В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, це програма «Молодь Плюс» і я Марічка Набока. Сьогодні ми говоримо про екодружній стиль життя. Зі мною в студії Ігор Сущенко, це один із розробників освітньої програми «Стале господарство». Шановні слухачі, глядачі, дзвоніть нам, долучайтесь до створення програми у Фейсбук і Твіттер. Отже, стале господарство. Для українців це досить такий новий термін, ми не знаємо, що це таке. Розкажіть, будь ласка.
Ну, поняття стале домогосподарство, воно розпочалося взагалі з поняття, що таке сталий розвиток. Тому що це господарство, яке орієнтовано на принципи сталого розвитку. Поняття теж не дуже знайоме українцям, і ми коли розпочали, власне, цю програму, то багато часу приділили увазі, розповідаючи, що це таке взагалі. Для себе ми зрозуміли це так, є таке класичне визначення. Сталий розвиток – це розвиток, який задоволь... дозволяє задовольнити потреби сьогоднішнім поколінням, але не ставить під загрозу можливість майбутніх поколінь теж задовольнити потреби. А у нас потреби які? Власне, дихати, пити, їсти, мати простір, спілкуватися з іншими. Ну, тобто потреб багато. І людина, коли розвивається, вона м- живе таким чином, взагалі людство, що воно обов'язково має для цього використовувати ресурси. Ми використовуємо воду, ну, спробуємо його потім очистити і знову її використати. Але води не так багато, і тому треба подумати, щоб вона залишилася наступним поколінням. Земля, вона у нас є, в Україні вона чудова, але сім відсотків зайнято у нас сьогодні полігонами там, де тверді побутові відходи. Це кожен день збільшується. Тобто треба думати про те, що я залишу нащадкам з тих ресурсів, які потрібні мені сьогодні. Ось, власне, про це і стиль життя сталий, сталого домогосподарства в тому числі.
Дуже цікаво, що в Україні почали такому сталому домогосподарству вчити і дорослих, і дітей. І кореспондентка Радіо Свобода Ірця Стельмах побувала на курсах, поспілкувалася з учасниками програми і розкаже вам про це.
Молода мама Маріанна Бойко на один зі столичних ринків ходить зі своєю тарою. Полотняна коричнева сумка заміняє їй десяток поліетиленових пакетів, в які більшість українців пакують поокремо овочі й фрукти. Є у жінки й спеціальний лоточок для м'яса, і навіть для печива. Нещодавно жінка почала експеримент сто чотири дні без поліетилену. вісімдесят чотири дні у ньому вже позаду.
Одного відра на день не вистачало, щоб викинути сміття. Я подивилася, що ж мені цього так багато. І виявилося, що це пластик і поліетилен. І знаєте, як скажи, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Так і я подумала, що в тебе у смітнику і що ти їш. І думаю, невже ми стільки пластика їмо, що в мене такі відходи. І я вирішила щось змінити, бо це мене дратувало.
Після відмови від поліетилену Маріанна Бойко почала скорочувати і кількість пластику, обираючи скляні банки. Найкраща упаковка, каже вона, багаторазова. Втім, переконати в цьому інших не завжди легко.
А я хочу <laughs> сказати, що дуже складно вмотивувати людей, сказати, що якщо ви не викинете, якщо ви не використовуєте з пакетиком, то десь там у Тихому океані, а якась рибка не заглотне ці шматки пластика але, або поліетилена. І тоді людина мені скаже, де ми тут на ринку, а де ця пташка або рибка. Оце неправда, бо в нас планета не така вже велика. А потім всю, вся цю рибу, яка там плаває, яка їсть цей поліетилен або цей пластик, вона потрапляє знову ж на цей ринок.
Втім, у своїх екопочинаннях Маріанна не сама, з нею ціла команда однодумців. Щотижня ці люди збираються разом, аби розповісти про свої успіхи, наскільки кілограмів полегшало їхнє відро для сміття, чи наскільки менше води чи електроенергії вдалося спожити. Для цього вони ретельно занотовують всі виміри.
Десь відсотків на тридцять на сорок сміття менше стало. Тут перше, що розповідають, що сміття – це те, що не перероблюється, тобто те, що викидається, а все інше – це називається відходи. Тому о, якщо окремо почати складати паперові або картонні якісь упаковки, або щось таке інше, то це вже не сміття, а відходи. Якщо о, пластикові та скляні пляшки ставити окремо, потім їх відносити до пунктів прийому цієї тари, це теж вже відходи. І тому сміття, о, виходить, стає менше, і воно займає менше місця.
У кожного учасника програми «Сталий розвиток» є свій посібник під назвою «Дружні рецепти для життя». У ньому поетапно розписано, що і як можна раціоналізувати. Рецепт простий – не брати більше, ніж тобі потрібно.
Чистити зуби, закрийте кран, намочили щітку, або навіть краще користуватися склянкою. Краще приймати душ, а не ванну. Не залишайте вімкненими електроприлади. Вимикайте завжди за собою світло. Для цього не треба вкладати ні додаткових грошей, просто змінюйте звички.
Тож Маріанна з друзями не обговорюють нові тарифи на компослуги. Вони шукають нові резерви у своїх оселях, щоб економити ресурси, а відтак і гроші. Ірина Стельмах для «Молодь Плюс».
Дякуємо Ірці Стельмах за те, що почала розповідати нам, що таке екодружній стиль життя, що таке відповідальне споживання, адже це дуже багато аспектів, починаючи від сортування сміття, закінчуючи економією електроенергії, води. А з чого, пане Ігоре, могли б почати українці, які поки що, напевно, у своїй більшості дуже далекі від цього? Які можуть бути основні поради, перші кроки?
Ви знаєте, перші кроки завжди ми радимо подивитися на свій власний стиль життя і трошечки його проаналізувати. Що я роблю зазвичай? У нас, до речі, у цій книжечці, яку показували порадники екокоманди, є такий опитувальник. Що ви робите щодень? Які у вас стосунки з покупками, з рослинами, з водою, з електроенергією? Як ви виключаєте світло чи ні? Чи, е, просто подивіться, там немає неправильних відповідей. Це просто так я роблю кожен день. Ми пропонуємо поміряти і подивитися, ну, наприклад, скільки там освітлювальних приборів є у вас Не освітлювальних, а взагалі, які використовують електрику, є у вас в оселі.
Електро.
Чи дійсно вони всі потрібні? Чи дійсно вони там вимкнуть, наприклад, з розетки, тому що коли вона просто в режимі стендбай, той же самий комп'ютер у нас є, він все одно тягне енергію. Він, ми його за, все, за це теж сплачуємо, до речі. І просто проаналізувати власний стиль життя. От та відповідь, те запитання, чи дійсно мені це потрібно, це інша трошечки філософія, але насправді це запитання, на яке варто собі дати відповідь. Чи дійсно мені потрібно, щоб вода текла в каналізацію, коли я намилюю там руки, наприклад, чи чищу зуби. Це спеціально доставлена, очищена вода, яка пройшла купу там всяких агрегатів, використала електроенергію. Чи це треба? Чи я купив упаковку для того, щоб прийти додому і її викинути в сміття?
Тут же практично це.
Так, практично тут. Навіщо я це роблю? Чи мені це потрібно? От з такого аналізу починається участь в програмі.
Що далі? Які от найпростіші кроки? Я розумію, що є щось найбільш складне, так? Ну, знов-таки, наприклад, взагалі не використовувати там пакети, або, або завжди мати з собою свою коробочку.
Угу.
Але що простіше, з чого можна простіше почати?
А, ви знаєте, найпростішого достільки багато, <laughs> що, в принципі, ну, дуже воно просте. Ми, наприклад, відмовилися від порад, які стосуються якогось технічного забезпечення. Там, утеплення квартири коштує там, десять тисяч, наприклад, гривень. Купити нову техніку, яка енергозабезпечена, ну, це теж влаштовує, достатньо дорого.
Дорого.
Але є поради, які потребують тільки вашої уваги і трошки часу. Причому часу дуже мало. Поставте в себе три якихось ємності для сміття. Не одну, а одразу три. Ну, небагато вони займають місця, перевірено <laughs> власним досвідом.
Давайте одразу уточнимо. Три – це для чого, для чого і для чого?
Пластик, скло, папір, може бути ще четвертий, для того, що не переробляється. Ніяким чином це, можливо, це будуть харчові відходи і все інше, яке ви будете викидати. Хоча харчові відходи теж використовуються.
Ну так, дивлячись, наприклад, ті люди, що живуть за містом, вони зазвичай так і роблять.
Або навіть в умовах міста створюють компост, наприклад, спільно, якщо це об'єднання співвласників О С Б Б, то вони теж можуть там домовитися, там у нас компостна яма, наприклад, і ми можемо для підживлення рослин нашому, ото, на нашій прибудинковій території можемо його використати.
О С Б Б.
Це теж корисно і для міста, і для людей, і не викидається ж просто так все це. Можна спробувати зменшити об'єм сміття. Ну, якщо ви купуєте ще пластикові пляшки, не викидайте їх так, цілими.
Ну, хоча б їх трошечки зімніть.
Зіжмакайте, так?
Бо у нас величезні ці машини сміттєвози, вони возять повітря. Величезні пакети від сока, величезні о, якісь об'єми пластикові, вони всі отак от є. Ну просто зіжміть їх. Це втричі, вп'ятеро зменшить кількість сміття просто на полігоні. Е, можна порізати там взагалі отака грудочка пластику. Невеличка, <laughs> ми коли спробували, різали, яка різниця. Величезна насправді. Ну і відмовитися від непотрібного, яке ми приносимо додому, і це зменшить сміття одразу. Стосовно електроенергії, просто подивіться, де у вас горить червоненька лампочка на приборах, на розетках, вимкніть її.
Ті ж зарядки, я так розумію, завжди їх тримають в електро.
Не залишайте їх просто-напросто в цьому. Ну, то це такі конкретні поради, які по кожному, по кожному є кроку. От ще раз на той порадник я зверну увагу, він побудований за принципом рецептурної книги. От є тема вода, та, і там купа рецептів. Ви можете взяти всі, можете один. Оберіть. Я спробую наступний тиждень оце робити. Сподобається, <laughs> можна зробити ще щось і ще щось. Взагалі, програма, вона побудована, чесно скажемо, на певному обмеженні себе, на контролі свого власного життя. Ну, інакше ми не виживемо.
Я думаю, без контролю насправді <laughs> не можна. Ми запитали киян, молодих киян, про те, чи сортують вони сміття. Ось що ми почули.
Сортуємо чому сміття, коли, ну, не знаю, ні, я ні.
Чому?
Не знаю, не вистачає на це часу.
<laughs> Я намагаюся. Ну, наприклад, моя мама, вона там бумагу відокремлює від всього іншого. Я також намагаюся.
Ви сортуєте от мусор в звичайному житті?
Ні.
Чому?
А, навіть не знаю.
Мы дом в одно все. Мусорников не хватает, наверное.
I sort garbage here too, yeah.
Я сортую сміття, так, бо птахи, тварини потребують чистого довкілля.
Птицы, животные, they want a clean environment.
Це дуже важливо – бути відповідальним за екологію.
It's very important. Environmental responsibility. Вы понимаете меня? Да. So, see, птицы сказать, please, please, пожалуйста, sort garbage. Sort your garbage. Мусор, я не хочу, да?
Нет, не сортируем. Ну, неудобно это все отдельно. Тем более он как бы ж весь экологически чистый, кроме пакетов.
Такі, ми бачимо, незнання <laughs> певної інформації і призводить до таких печальних наслідків для екології і України, і цілої планети. Насправді, дуже цікаво є те, що понад тисячу родин з Івано-Франківська спробували жити максимально так, за певними правилами програми «Стале господарство». Які взагалі результати досяглися?
Угу. Так, дійсно, ну, на сьогоднішній день це вже тисяча чотириста родин, які пройшли програму, які спробували, і зараз вони її проходять. В Києві, до речі, теж розпочато цю роботу. У нас на сьогоднішній день приблизно сімдесят родин от беруть участь, це одинадцять цих наших команд.
Результати іноді вражають. Бо коли ми розпочинали взагалі цю програму і впроваджувати, вона вдавалось для України якось не дуже підходить. Але коли спробували, провели тестування певне, то виявилось, навіть знаючи, що треба економити, навіть роблячи це вже в власному досвіді, люди починають використовувати оці рецепти, і п'ятнадцять відсотків зменшення кількості електроенергії, яка використовується. вісімнадцять відсотків зменшення кількості води. До двадцяти восьми відсотків зменшення кількості сміття. Ну і ще одна така деталь, у нас є така тема, як домашня економіка, десь п'ятнадцять відсотків бюджету сімейного таки економиться. Без вкладень, без особливих зусиль, не треба нічого спеціально міняти в своєму житті, але можна спробувати. Звідки ми це знаємо? Ми просимо точно поміряти на початку програми, скільки людина використовує там води, скільки викидає сміття, скільки електроенергії, і в кінці програми, це два з половиною місяці. І порівняти, яка, яка різниця є. Така робота, вона іноді людей вражає, насправді. Вони кажуть, боже, я там за газ платила там за двадцять кубів, а зараз тільки за сім. Я не думала, і оце головне ключове слово. Я не думала, та, або я не знала. Жінки кажуть, або от як хлопець казав в цьому сюжеті, та я не знаю. Це дуже важливе слово. У нас був випадок, коли ми говорили про те ж саме сортування сміття в невеличкому містечку Новоград-Волинський. Це був семінар, і всі казали, ні, це неможливо, у нас немає навіть пунктів, де приймається це. Ну, на щастя, семінар проходив в будинку міської ради. Я зайшов в сусідній кабінет, запросив <laughs> спеціалістів, вони кажуть, як немає? Там і вісім пунктів встановили, отам, отам, отам. Люди не знають, що є така можливість. І ця програма, вона якраз допомагає дізнатися про шляхи, про можливості, які є у кожної родини.
Зараз, насправді, напевно, найбільша така мотивація, поштовх для українських родин – це не якісь екологічні такі роздуми, а роздуми про бюджет сімейний і по, про підвищення тарифів. А, і на вашу думку, як дійсно можна популяризувати ось таке відповідальне споживання в Україні? Як заохотити інших людей м- правильно, ось, відповідально якось е, жити від, відповідно до нашої м, екології?
Угу. Ви знаєте, доведеться жити з думкою, що тарифи меншими не будуть.
Це дійсно так, це реалії нашого життя. І це, можливо, правильно, що вони не будуть такими вже низькими, як раніше були. Насправді вони ж не високі. Це в нас доходи дуже низькі. А тарифи, вони достатньо виправдані. Є така одна ідея, що насправді нічого ж ні звідки просто так не береться. Воно все коштує грошей. Коли я хочу платити менше, це не означає, що треба дурити державу. Знаєте, інколи там в інтернеті з'являються способи, як прикрутити там лічильник, чи, чи трошечки там щось поставити не так, щоб обдурити. У нас чесні рецепти. Насправді, е- мотивація через гаманець сьогодні сильна. Люди хочуть економити якимось чином, і тому це мотив. Ми їм даємо рецепт. Хочеш менше платити за воду, постав аератор. Він буде змішувати воду з повітрям, та ж сама сильна буде оця вода бити, але насправді буде в два рази менше її витікати з крану. Порахуй просто, скільки ти в душі. десять хвилин, а може за п'ять хвилин будеш чистим. Якщо тобі досить п'яти хвилин, то до, до, прикрути воду наполовину менше.
Ну, так, е... Або так само, я так розумію, радять ставити душ, а не, а не ванну.
Так, дійсно, бо порахувати, скільки можна витратити води, використати, поки ти в душі, і налити цю ванну, потім її два рази поміняти там воду, поки миєшся, щоб таки бути чистим, а потім знову прийняти душ, тому що вода не дуже чиста в ванні була після того, як помився. Оце економія значна. Насправді такі рецепти, вони дають економію в грошах, незважаючи на те, що тарифи високі. Але, чесно кажу, що мені мотивація ближча <laughs> просто особисто стосовно того, що все-таки треба залишити можливість жити якимось чином не тільки природі, а й людям, які будуть після нас.
Про вичерпність ресурсів е, думають не всі. Давайте подивимося невеличку інформацію і послухаємо а, про те, як же збільшилися витрати людей.
За останні сто років споживання енергії у світі збільшилося у двадцять-двадцять п'ять разів. Витрати енергії на одну людину за цей час збільшилися у п'ять разів. Завдяки повному вимиканню пристроїв із мережі можна заощадити до десяти відсотків енергії протягом року, а близько шістнадцяти відсотків електроенергії в побуті споживає постійно працюючий холодильник. Найновіші ж моделі споживають у п'ять разів менше енергії, ніж їхні попередники. Згідно зі статистичними даними, до тридцяти відсотків електричної енергії витрачається на освітлення приміщень, у яких відсутні люди. У розвинутих країнах від кожної людини щоденно отримують до двох кілограмів побутового сміття і до ста сорока кілограмів відходів виробництва. За даними програми «Стале господарство», середньостатистична українська, зокрема івано-франківська, родина щотижня споживає дві тисячі сто сімдесят два літри води, п'ятдесят шість кіловат електроенергії, а викидає вісім кілограмів сміття.
Ну так, якщо задуматися, що від тебе <laughs> відходить стільки сміття, стає дуже сумно. Цим можна зменшити в рази?
<laughs> Ви знаєте, мене колись, власне, мене замотивували до участі в програмі. І ми зараз використовуємо такі прийоми, звертаючись до інших. Мене запитали колись, ви можете на собі перевірити, коли я йду, ні, це нормально, коли я йду в супермаркет, скільки я беру, ну, пакетики оцих от одноразових, та?
Ой.
Вони ж безкоштовні, на бюджеті <laughs> ніяк не відображається. Ну, десь сім. Я ходжу в супермаркет тричі на тиждень, двадцять пакетиків. Множимо на місяць на чотири, вісімдесят пакетиків. На рік помножимо на дванадцять. Ну, це тільки моя сім'я викидає. Я ж їх викидаю, все одно ж вони безкоштовні в магазині. В моєму будинку чотириста п'ятдесят квартир. А тепер уявимо, що воно не перегниває. Воно просто десь лежить. То чи хочу я, щоб мої онуки ходили ще по землі, чи вже тільки по пакетиках? Я жахнувся сумі. І це ж тільки одноразові пакети, які я беру просто, щоб покласти щось в них. От, власне, таке <laughs> дослідження власного стилю життя, воно дуже сильно мотивує на те, щоб припинити це робити. Нарешті припиніть це робити, це такий заклик, коли вже людина усвідомить, що вона робить насправді, і чи їй це подобається. Мені не подобається, я не беру більше пакетиків. Це викликає велике, не скажу незадоволення, але таку реакцію з боку продавчинь, які у нас в магазині. Чого? Беріть, воно ж безкоштовне. Кажу, мені не треба, це ж сміття.
Точно, да.
А, і для цього є далі вже способи, про які, можливо, Маріана говорила б як. Як це подолати?
Ну, ми зараз говоримо е, про те, що залежить від нас індивідуально. Щось або що залежить від держави, зокрема від України, так, е, від влади української, щось взагалі робиться в сфері от, е, сталого господарства?
Ви знаєте, от, ну, мені подобаються такі запитання, вони дуже часто звучать. І іноді вони звучать як заперечення нашої програми. Вони кажуть, що я один буду закручувати той кран. Треба, щоб держава, вона прийняла якесь рішення, щоб вона стимулювала це.
Закрутила всім крани. <laughs>
Ну, <laughs> отож, а, то чи потрібно розпорядження там, Кабінету міністрів чи указ президента, щоб я припинив витрачати зайву воду? Не потрібно. Але можна це стимулювати якимось чином. І коли ми чули, що от, наприклад, в Німеччині, не дай Боже, викинеш зайвий кілограм, одразу там штраф на, на тебе накладають, от молодець держава, піклується. І тут нам піднімають тарифи, стимулюючи нашу економію. Страшенно незадоволений народ каже, Боже, от держава, вона ж нас грабує. Вона стимулює нас до економії, до розумного споживання. Не витрачайте зайвого, менше платить. І це, до речі, один з кроків, який насправді достатньо серйозний.
Ну, мало приємний, але потрібний. Дуже було б добре, якби держава знов ж таки звернула увагу на те, що переробка, наприклад, сміття, вона має якимось чином стимулюватись. З боку підприємництва, наприклад. Підприємництво, яке займається тим, що забирає це, ці відходи, які у нас є, і робить з них щось корисне, бо з пластикових пляшок можна зробити безліч речей, переробивши той же самий пластик. Скло у нас переробляють. Це так, да, пляшки здають у всіх населених пунктах України. Папір, ну, школи збирають макулатуру, іноді в офісах цим займаються, але коли кажуть, що не акція збирати та, макулатуру, коли це кожен день постійно, це нормальне явище, я його відсортував, хтось має це переробляти.
У нас так. Постійно.
І е, бажано, щоб це були невеликі компанії якісь ось, а якісь маленькі, які це корисно. І тоді вони більш жваво будуть реагувати на потреби населення і знову ж таки забирати на переробку все, всю ту кількість того, що можна переробити. А це практично все.
Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що якраз Кабмін нещодавно ліквідував а, монополію державного підприємства «Укрекоресурси» на ось цю діяльність, пов'язану з переробкою відходів, правильно?
Я сподіваюся, що це також буде впливати достатньо позитивно, бо коли нема монополіста, є багато варіантів. І у мене, як споживача, теж з'являється можливість, куди віднести той же самий перероблений, для переробки той же самий пластик, щоб його не викидати. Таким чином, можливо, відбудеться це стимулювання, власне, переробки. Те ж саме стосується, наприклад, великих супермаркетів. Взагалі є в світі такий досвід, коли той, хто виробляє, той і має утилізувати, коли воно, те, що воно виробили, припинило своє існування корисне. І це теж залежить від держави. Чи буде накладатися на них такий обов'язок, чи будуть прийматися такі рішення.
Сама компанія має шукати іншу компанію, яка б переробляла, і їй чи сама навіть це робити.
Ну, ви знаєте, це так на побутовому рівні, от спостереження в тій же самій Німеччині, невеличкий магазинчик, жіночка приносить цілі, цілу торбу пустих банок з-під пива, мабуть. Стоїть в магазині автомат, куди вона це все кидає, та, і воно там щось рахує, потім видається їй талончик. З цим чеком там, чи якимось папірцем вона йде, і на цю суму вона купує нове, нові пляшки. Тобто йде обмін постійний, значить, зацікавлений магазин в прийомі, бо вони саме це і продають потім. І отакий кругообіг, він все-таки має якимось чином стимулюватися, знов-таки, через податкові пільги, через якісь стимули, щоб це хотіли робити ті ж самі підприємці або ті, хто продають товари, які ми купуємо з вами.
Дуже часто зустрічаємо відповіді щодо, зокрема, сортування сміття, що біля мене не стоїть бак, що, що я маю робити? Мені не дали можливості навіть так пробувати щось правильно робити. Що може якийсь пересічний мешканець там Києва, Івано-Франківська, чи щоб поставили той самий необхідний бак?
А, ну, є декілька варіантів. По-перше, варто починати сортувати сміття навіть до того, як стоїть декілька баків. Коли ти починаєш це робити, ти нарешті бачиш, що ти викидаєш. І скільки того. Ти припиняєш, можливо, це купувати чи приносити додому, щоб воно перетворювалося на сміття, яке треба кудись викинути. Це один шлях. І він достатньо, достатньо дуже продуктивний, оце зменшення кількості сміття якраз відбувається, коли людина побачила, що вона викидає туди. Другий шлях – існують ініціативи громадських організацій, певних підприємств, де можна просто-напросто замовити, щоб да, поставте біля мого будинку сміттєвий бак саме для те, що називається сухих відходів, які потім будуть десь сортуватися і відправлятися на переробку. Знову ж таки, повертаюся до того ж самого. Шукайте інформацію, якщо вам це потрібно. Ця інформація є, вона є в мережі, вона є в засобах масової інформації, є адреси величезної кількості приймальних пунктів, куди можна віднести те чи інше. До речі, приймається абсолютно все у нас практично. Ну, там з пластику не всі види, але настільки багато. Я навіть побачив одного разу, каштани приймаються. На переробку. І це <laughs> насправді виявляється е, така мережа цих приймальних пунктів з прайсу цими листами на дві сторінки, які види всього всякого вони приймають. Пошукайте інформацію, вона там є.
Ну і на сам кінець мене дуже зацікавив ось цей гаджет, який у нас лежить на столі. <laughs> Можливо, ви розкажете, що і як це працює.
А, це теж е, рішення е, насправді достатньо просте було, тому що коли я пропоную іншим цю програму, то звичайно, що і мені це цікаво, і я починаю жити за цими ж самими правилами. Досить багато часу я шукав собі це сонячну батарею як зарядку для мобільного телефону всіх мобільних пристроїв. Ну от нарешті я вже рік як з нею, нею користуюся, дуже проста річ, і можна її включити достатньо просто, поставити під сонечко, воно заряджається. Мабуть, вже декілька місяців я користуюся тільки нею для того, щоб заряджати свій телефон. Я в мережу тепер вже зарядку не вставляю. Ну, тут є просто дуже простий шнурок для того, щоб заряджати мобільний телефон. Отакого пристрою, якщо він повна зарядка, отак от чотири отут синенькі горять лампочки, вистачає на чотири рази зарядити телефон повністю. Ну а оскільки воно весь час лежить на сонці, воно весь час підзаряджається, дуже зручно. Для мене важливий був розмір, бо він дуже добре вміщається. Можна покласти в карман, можна <laughs> покласти в сумочку.
Дуже зручна річ.
Це як другий телефон просто, да?
<laughs> Так, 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 так. Вони дуже різні є. І насправді ця індустрія розвивається досить сильно. Сьогодні існує, ну, десятки варіантів отаких от батарей. І давайте використовувати сонце. У нас багато сонця насправді. Це зручно, це безпечно і вистачає. А задоволення яке велике. Бо я ж не просто економлю електроенергію, я ще ж і планеті користь приношу до того ж.
Ну що, дуже вам дякую за розмову. Сподіваюся, що якнайбільше українців і людей взагалі на всій планеті будуть думати а, про землю і про те, що можна економити ресурси і приносити своїй планеті а, якусь користь. Дуже дякую. Зі мною був Ігор Сущенко. На все добре, почуємося.
Дякую вам.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.